Вітаю! Мене звати Кононенко Жанна Андріївна. До вашої уваги пропоную дисципліну управління якістю. Якість – це сукупність властивостей, характеристик продукції або послуг, що задані задовольняти обумовлені або передбачувані потреби споживача. Метою навчальної дисципліни є формування системи знань з теорії, методології управління якістю, принципів побудови та функціонування системи управління якістю, забезпечити вивчення нормативно-правових, організаційних і економічних питань щодо сучасних систем управління якістю. Що ж таке управління якістю? Це скоординована діяльність, яка полягає у спрямуванні та контролюванні організацій щодо якості. Наводять деякі функції управління якістю. Наприклад, планування якістю, контроль за якістю, розробка коригуючих дій, розробка необхідних заходів, політика в області якості, навчання і мотивація персоналу, організація роботи по якості, інформація про якість продукції, взаємодія з зовнішнім середовищем, реалізація заходів стосовно якості та реалізація коригуючих дій. Серед розвинених країн з успішною економікою розуміння всієї важливості проблеми якості на сучасному рівні відбулося спочатку в Японії. Засновник руху якості професор Каору Ісакава зазначав, що неможливо економити на якості, оскільки якість сама є економією.